Зараз зробимо відеоогляд іще однієї гранітної мийки фірми Lidz. Така прекрасна мийка, вона у нас чорного кольору, чорна матова з такими маленькими вкрапинками, імітує мармурову поверхню. Це штучний граніт. Зараз роздивимося її детальніше. Так, ця мийка монтується у нас в отвір в стільниці. Так, зараз попробую передати вам колір. Така масивна вона, гарна, темна матова. В комплектацію до цієї мийки у нас іде сифон з переливом, інструкція і також монтажний набір для кріплення. Розмір цієї мийки 620 на 435 і 20 см її глибина. Можливо, в такому кольорі ще овальну замовляти, круглу. Що я ще хотіла сказати стосовно цих гранітних мийок. Вони йдуть універсальні, як можна на праву і на ліву сторону ставити. Тут є намітки, і можна замість цих наміток робити отвір під кран. Тобто або на цю сторону, або на іншу сторону. І також додатково можна ці мийки комплектувати такою сіточкою для сушки посуду. Сюди воно монтується, виставляється розмір. Дуже зручна штука. Ласкаво просимо до нас Міцні меблі.